Чекайте. Що я роблю на фоні ракетного удару росіян? Та ще й з мініатюрами зомбі-комуністів. Усім привіт, я Paintinator Rex і давайте разом розбиратись у цьому сюрреалізмі. Отже, на початку лютого я отримала набір мініатюр з гри з одного українського коміксу. Уважні глядачі можуть пам'ятати цих зомбі зі спецвипуску до Дня Валентина. А наступного дня сталося те, що ви бачите на екрані. Якби ракета влучила сотні метрів правіше, то це відео ви б вже не дивились. І, як розумієте, в той день мені вже було не до фарбування.
Якщо чесно, назвати цих потвор зомбями, то це не зомбі. Це, бляха, сволоти. Просто.
Численні злочини росіян рано чи пізно зведуть їх в могилу, а ми поки поговоримо про те, як війна вплинула на наше з вами хобі. Тож, поїхали! На окупованих територіях росіяни крадуть не лише унітази, вони пограбували тисячі домівок і крали все, включно з мініатюрами, до наших улюблених варгеймів. В марних намаганнях взяти в облогу Київ, в тилах росіяни біснувалися у своїй безсильній злобі, зриваючи свою ненависть на цивільних та інфраструктурі. Просто погляньте, який тут був затишний клуб до вторгнення. Та це ще багатьом пощастило, просто уявіть собі, скільки всього згоріло в полум'ї війни. Мініатюрки так, ми ще пофарбуємо, але ж головне зберегти людське життя. Та навіть там, де не ступав брудний чобіт російського солдата, вони намагаються все знищувати своїми ракетами та бомбами. Ось клуб варгеймів у місті Миколаїв. І саме в ньому я вперше відвідала майстер-класи по фарбуванню ще 10 років тому. Якимось дивом більшість мініатюр не постраждали, на відміну від самої офісної будівлі, де був клуб. Тож, розумієте, настрою розфарбовувати росіян, навіть якщо вони зомбі, якось немає.
Не забуваємо донатити на ЗСУ. Гарного вам дня і мирного неба!
Воу-воу, почекай! Що за песимістичний тон? Знайомтесь! Вадим Олегович Сухаревський, полковник Збройних сил України, командувач Сил безпілотних систем ЗСУ та заступник головнокомандувача ЗСУ. Він одна з найважливіших постатей в нашому шляху до перемоги, поціновувач нашого хобі.
Власне, маленьке хобі, яким я займаюся у вільний час, якого не так вже і багато, але по вечорам для того, щоб в залежності від обстановки, якби можна собі дозволити.
Розкажіть.
На планеті у нас є декілька таких ігрових літературних всесвітів фантастичних, якби, і це один із них. Це всесвіт Warhammer 40 тисяч. От, мій улюблений. Не грав жодного разу в іграшку, але прочитав більше трьох сотень книжок.
So you start at the beginning with Horus Rising. <laughs> And the first four books, they are chronological, so that's easy. But things get interesting when you get to book 5.
300 книжок! Пан Сухаревський точно знає, як влаштувати російським оркам уланор.
Чи є якісь от асоціація, хто українці, там, хто росіяни?
Однозначно Астартес.
Астартес це хто? Це ми?
Космодесант, так.
Ага, а росіяни?
Орки.
Там є орки, так?
Звичайно.
Чи буде пан Сухаревський робити сервіторів з полонених росіян, наразі не уточнюється.
Там є така штука, є сили хаосу і є орки. От. Я думаю, далі пояснювати не потрібно.
Не дивлячись на постійні тривоги, обстріли, вимкнення електрики, ігри з мініатюрами в Україні залучають все більше поціновувачів. Пограти з друзями, почитати книжки і кодекси, пофарбувати фігурки – найкращий спосіб від стресу. Будь-яке хобі – це спосіб відволіктись від перенасиченого інформаційного шуму та заспокоїти нерви. А фанати тим часом понесли настрій своїх улюблених всесвітів у війська. Навіть у армії люди не забувають про своє хобі і радо насолоджуються кожним моментом життя. Ком'юніті збільшується, популярними стають нові варгейми. Війна не зламала настрій українців, не дивлячись на обстріли та вимкнення електрики.
А знаєте, життя триває. Не чекайте, поки наступна російська ракета втрапить у будинок. Грайте, колекціонуйте, читайте, фарбуйте. Живіть просто тут і зараз. І я візьмусь за цей проект, але з невеличким нюансом. Я почну не з зомбі-комуністів, а з українських героїв. Тож, підписуємось на канал, до зустрічі і з Днем Незалежності!